Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Руслане, ну з найголовнішого розпочну, з того, що можна озвучити публічно. Прошу озвучити. Ем, бригада «Азов», я так розумію, дванадцята бригада Азову була перекинута, зокрема, на Донецький напрямок, на напрямок Покровський. Їм вдалося там досягти певних успішних ем, дій. Я так розумію, що деяка частина Нью-Йорку була повернута під контроль, ну і загалом вдалося ситуацію стабілізувати. Розкажіть про е, те, що можна, що відбувається зараз на напрямку Донецькому, про роль азовців дванадцятої бригади у цій історії, ну і що зараз з Нью-Йорком.
Перше, що потрібно розуміти в цьому контексті, що дійсно за останні тижні досить велика робота зроблена саме для того, аби стабілізувати ситуацію і на Донеччині, на багатьох напрямках. Це, звичайно, в першу чергу Торецький напрямок, Покровський напрямок, де була найбільша кількість боєзіткнень і спроб противника просуватися, наступати. Звичайно, що враховуючи ту концентрацію сил, підрозділів, вогневих засобів, які противник стягував на цей напрямок для того, аби мати змогу наступати, і навіть попри ті втрати, які завдають їм сили оборони, ми бачимо навіть відповідно до зведень, які офіційних зведень на цьому напрямку противник щодоби втрачає більше трьохсот, іноді більше чотирьохсот осіб особового складу, і разом з тим це озброєння і техніка, але разом з тим бачимо, що він постійно поповнює, заводить нові підрозділи, підтягує резерви саме до цього напрямку, щоб підтримувати таку активність. Відповідно, що з нашого боку, з боку Сил оборони також було вжито відповідні заходи для того, аби не давати противнику досягати тактичних успіхів просувань. Що стосується самого Нью-Йорка, то ми пам'ятаємо кілька тижнів тому, коли з'являлося відео і відповідні заяви від, скажімо так, від окупантів, від їхніх кореспондентів про те, що цей населений пункт під контролем знаходився нібито окупантів, ну і відповідні з'являлися відео і так далі. Але вже тоді говорилося відповідно про цей населений пункт, що він не знаходиться під контролем окупантів, і мова йде, звичайно, про те, що в місті йдуть бої, йдуть бої на околицях, і про те, що задача сил оборони, підрозділів, які там утримують оборону, вона в першу чергу, знову ж таки, спрямована, аби не давати противникам досягати успіхів на, це, зокрема, на північних околицях, на, скажімо так, східніше, південно-східніших напрямках. І, скажімо так, планів противника, які, ну, взагалі могли, могли далі намічатися, це просування в районі, в район населеного пункту подальшого Неліпівка і до річки, по річці, скажімо так, Кривий Торець, тому що така водна перешкода також є певним оборонним рубежом для наших сил, але в той же час противник зазвичай намагається також просуватися до таких бар'єрних рубежів для того, щоб і наводити понтони і таке інше. Тому, звичайно, що результат цієї роботи, зокрема підрозділу бригади «Азов», який тут виконує задачі, він в першу чергу був спрямований для того, аби завдати вогневого ураження по позиціях, по укріплених позиціях. В районі цього населеного пункту це, зокрема, деякі промислові об'єкти, деякі забудови, які противник використовував для того, аби, скажімо так, дати можливість піхоті закріпитися, тому що самі підступи до міст, навіть населених пунктів в районі Торецька, Покровська, вони не всі придатні для того, аби закріплюватися, аби там утримувати ці позиції. Тому противник намагається зазвичай досить швидко просуватися, хоча б до якихось околиць міста, до промислових об'єктів. І що стосується, зокрема, району Торецька, то це були, ну і Покровська, звичайно, то навіть якщо подивитися топографічну карту, то багато населених пунктів – це висоти і терикони, які присутні. Тобто противник в першу чергу намагався дістатися до таких, до такого положення. Ну і е, операція, зокрема, яка проведена була бійцями бригади «Азов» на цьому напрямку, вона також е, дала змогу частково вибити противника із певних е, зайнятих позицій. Друге – це порушити його логістику, це перерізання шляхів проходу, підвозу логістики і ті, як кажуть військові, шляхи ймовірного підходу противника також були порушені, взяті під вогневий контроль, що подекуди, можна сказати, є успіхом сил оборони на, на цій ділянці.
Але не тільки, тому що азовці пишуть про те, що вдалося й деблокувати сили оборони, які знаходилися у ворожому оточенні. Це що була за ситуація?
Ну, я скажу так, що наразі більше інформації, ну, стосовно операції в цьому районі, вона, можливо, буде надана пізніше, тому що навіть про такі успішні дії, як мали місце, наприклад, і на цій ділянці фронту, чи як нещодавно також ми оприлюднили інформацію про дії на Харківському напрямку нашої бригади «Хартія», вони можливі саме завдяки тому, що про них говорять основне і говорять, ну, з певним, говорять так, або говорять з певним уступом у часі, тому що так вимагає зараз ситуація, тим більше на таких напрямках, де дійсно тиск ворога, він максимально великий.
Або не говорять загалом. Пане Руслане, дванадцята бригада «Азов», наскільки я знаю, працювала в Серебрянському лісництві достатньо довго. Яка ситуація там?
Щодо взагалі Лиманського напрямку і Серебрянського лісництва, то ми бачимо, що за останні місяці, по суті, характер бойових дій на цьому напрямку він суттєво не змінився. Звичайно, ті підрозділи, які тривалий час виконували там завдання, і, зокрема, і дванадцята бригада Азов, вона досить більш ніж півроку, більше, здається, навіть одинадцяти місяців виконує задачі на цьому напрямку. То для сил, для бригади, для, навіть для батальйонних груп, які виконують задачі на вже, скажімо так, звичній для себе місцевості, вони це роблять досить ефективно. Це в першу чергу розуміючи то з протилежного боку, які сили, який характер дій противника. І друге, це укріплення позицій місцевості в фортифікаційному плані. Ну і третє, це, звичайно, що самі бійці, і піхотинці, і навіть штурмових підрозділів, які виконують ударні задачі, а там такі були, вони розуміють тактику дій противника в цьому місцевості, і це одна із запорук, скажімо так, коли, коли мають успіх наші сили оборони, в першу чергу в обороні. Далі, звичайно, там були було багато задач, скажімо так, це маневрена, маневрена оборона, посилення, тому що бо в багатьох населених пунктах противник намагався там просуватися, пробиватися, і тому були якби маневрування нашими резервами, підрозділами. І е, пам'ятаємо, навіть коли навесні говорилося про те, що, е, зокрема, і бригада Азов дванадцята, і перша бригада батальйонні групи нашої бригади Буревій, вони мали е, тактичні успіхи і повернули багато позицій на цьому напрямку. Е, Зараз ситуація в цілому, характер дій противника там суттєво він не змінився. Звичайно, що виконання задачі в умовах лісництва, воно накладає свій відбиток як позитивний, так і негативний. Тобто позитивний – це те, що, скажімо так, це не, не така відкрита місцевість, є, є певні особливості, які можна використовувати на користь оборони. Із, скажімо так, мінусів це перше те, що робота стрілецької зброї, робота засобів взагалі вогневого ураження по прямій траєкторії, вона обмежена. Так само є з застосуванням дронів, те, що ми називаємо радіогоризонт, тобто він не завжди дозволяє застосовувати дрони на великих відстанях без погіршення сигналу, проте навіть там навчилися наші підрозділи це робити. Ось тому, що стосується знищення техніки, я можу сказати, що на цьому напрямку противник її використовував для штурмів небагато. Зокрема, по цьому напрямку наші бригади знищили за минулий тиждень дев'ять одиниць бронетехніки. Це враховуючи кількість штурмів, які мали місце протягом тижня. Тобто бачимо, що противник все-таки там задіяв групи піхоти, автомобільну техніку, ну і Знову ж таки, це артилерія, дрони, які виконують тут дуже важливу задачу з нашого боку, зокрема для зменшення наступального потенціалу противника.
Пане Руслане, хочу повернути нас ем, трохи ще на напрямок Покровський, скоріше Курахівський. Я розумію, що росіяни достатньо активно намагаються рухатись, в принципі, по цьому напрямку, але чи не стане Вугледар зараз для них точкою пріоритетнішою навіть, аніж сам Покровськ? Ну, принаймні, по дорозі на Покровськ.
Знову ж таки, прогнозування розвитку ситуації, навіть особливо на складних напрямках, воно досить важко робити, тим, тим більше на тривалий час. І ми бачимо те, що дійсно противник намагається зосереджувати зусилля. Бачимо, що кількість боєзіткнень на цьому напрямку, вона також досить велика. Проте, ну і саме місто Вугледар, про, про його значення говорилося багато. Ми розуміємо, що навіть з дві тисячі чотирнадцятого року спроби противника відносно цього міста, відносно його захоплення, взагалі всіх боїв, які точилися на Донеччині в районі Вугледара. І е, пам'ятаємо, що Вугледар, е, що, щодо взагалі характеру дій противника, Вугледар дуже часто з'являвся в зведеннях, домінував навіть в зведеннях саме через спроби противника е, робити великі штурми з застосуванням колон бронетехніки. Згадаємо початок двадцять третього року, здається, лютий місяць, дуже багато було спроб на, на цьому напрямку, саме де велися бої, де знищувалося саме багато бронетехніки ворога. Ну, разом з тим я можу сказати, що навіть на цій ділянці було зроблено зараз багато заходів для того, щоб противник не мав змоги застосовувати таким чином свої сили і засоби. Це перше. І друге, знову ж таки, все залежить від задач, які отримуватиме ворог в близькій перспективі, в короткій перспективі, враховуючи взагалі ситуацію, яка зараз складається по лінії фронту і, зокрема, на Курахівському напрямку.
Ну і давайте поговоримо про Харківщину, про неї також не можна не згадати. От у Харків повідомляли про те, що ворог привів у підвищену бойову готовність передові підрозділи в районі Глибокого. Чи означає це, що вони готуються до нових штурмів? А коли говорити про напрямок Вовчанський, я знаю, що вони там а, вдається їм проводити ротацію, вони дещо запускають свіжу кров. Яка ситуація по харківському напрямку загалом?
По Харківському напрямку бачимо, що кількість боєзіткнень, що стосується навіть останнього тижня, вона суттєво не зросла, але разом з тим противник намагається проводити наступальні дії, зокрема в районі Вовчанська, в районі Глибокого.
Постійно намагається також тут поповнювати сили для проведення своїх наступів. Навіть якщо проаналізувати минулий місяць, то з початку, з початку серпня багато говорилося про те, що саме цей відтинок фронту було перекинуто певні резерви, зокрема танкові підрозділи, підрозділи, те, що ми говорили, африканського корпусу, які виконували штурмові задачі, і також мотопіхотні підрозділи, по суті, які виконують значну задачу саме в тому просуванні, спробам просування піхоти, яке відбувається на, на цій місцевості. Що стосується кілька, ми бачимо, що знову ж таки, вирівнявши, вирівнявши свої, скажімо так, укріпивши позиції, стабілізувавши ситуацію на цій лінії фронту, наші підрозділи, які там виконують, і, зокрема, і Національної гвардії, і Сил оборони, вони подекуди завдають противнику тут ударів і навіть мають певні тактичні успіхи, відкинувши противника іноді навіть на своїх передових позицій, на свої позиції, скажімо так, тилові. Зокрема, оприлюднювалося нещодавно відео і по подібної операції третьої штурмової бригади і нашої тринадцятої бригади «Хартія», де досить успішно виконувалися штурмові саме задачі, були зачищені позиції противника і вибито противника саме із позицій, які він займав тривалий час, які, ну, вважалося, що вони досить укріплені. Традиційно в цьому районі бачимо, що противник застосовує досить часто каби. Взагалі по, по Харківському напрямку бачимо по півночі Харківщини для того, аби наносити удари. І з головною характеристикою також, що самих, щодо самих штурмів, є застосування піхоти. І на цьому, на цій ділянці фронту, що, зокрема в районі, де виконують наші підрозділи завдання, ми бачимо, що традиційно велика кількість Б П Л А, це і ланцети, нові, нові ланцети, які мають певні покращені характеристики, дальності польоту більше п'ятдесяти кілометрів, ударні дрони. Ну і дрони, які виконують задачі розвідки, типу «Орлан» і «Зала», їх на цій ділянці збивають дуже багато. Зокрема, минулого тижня лише наші бригади, підрозділи, які там, збили їх майже двадцять, це типу, типу «Орлан», «Зала» і ланцети, які, ну, скажімо так, де є навіть зафіксовано на відео або падіння, або е, уламки цих дронів. Тобто активність противника щодо застосування таких Б П Л А тут також досить велика.
Пане Руслане, спасибі вам величезне за те, що долучилися і за інформацію. Спасибі. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був нашим гостем. Спасибі.